Нам двадцять сім. В це важко повірити, адже ще вчора було двадцять. Дякуємо, що всі ці роки ви були з нами. Ви найкращі. Ми працюємо для вас і завдяки вам. І це незмінно.
Кожен з вас – частина потужного механізму, який рухає нас вперед. Ми цінуємо кожного з вас і раді бути надійним партнером вже двадцять сім років.
Коли щось стабільно працює, це або правильно налаштована система, або команда професіоналів. В нашому випадку і те, і інше. Дякую тим, хто працює над успішним результатом компанії.
Фінансова стабільність починається з надійного партнерства. Разом ми не тільки рахуємо, разом ми зростаємо. Дякую вам за прозорі домовленості та пунктуальність.
Кожен наш партнер – це частина спільної історії. Кожен спільний крок – це крок уперед до інновацій, розвитку та нових горизонтів. Разом ми створюємо не просто бізнес, ми будуємо майбутнє, яким хочеться жити.
Ви наша мотивація та привід вдосконалюватися щодня. Ми цінуємо кожен контакт, кожну угоду та кожну пораду, отриману від вас.
Саме завдяки вам ми залучаємо таланти, розвиваємо команду та формуємо культуру сервісу та довіри. Ваша підтримка – наша найкраща мотивація.
В кожному слові, в кожному кадрі, в кожному пості ми розповідаємо про цінності. Ми впевнені, що бренд – це не логотип, це досвід.
Ваша довіра – найцінніший матеріал, з якого ми створюємо більше, ніж просто бізнес.
Створюємо помітне разом. Дякуємо за те, що обираєте нас для своїх креативних проєктів.
Разом з вами ми рухаємося далі. Ми створюємо безпеку на кожному кілометрі. Ваша довіра – це зелене світло для нашого розвитку.
Кожне відвантаження – це частка великої спільної справи. Дякуємо, що розділяєте з нами такий підхід.
Ваша довіра дозволяє нам бути бізнесом з великим серцем. Завдяки вам маємо змогу підтримувати тих, хто цього потребує. За це щира подяка. Разом робимо цей світ теплішим та людянішим.